Kochani, dzisiaj mamy zamiść zdrapki za 20 zł. Mega linia, mega kryżówka, milion w casu i 4 zdrapeczki po 10 zł. To jest kryżówka XXL, ekstra linii, kopania Rubinów i I Love You Be Cash. Dobra. Co my tutaj mamy? Mega kryżówka z numerą 3, ale zostawiła po 6 literek do drapania, ale kochani, żadnego słówka nie mam. А, крижувка з номерком 23. Зostaвила до зропання гвізди, але а, мама єдне слово око. в ружові. І 2 літерки в бонусі словку латекс. Потрібно зналести. Добре. Це іще? І екстра лінії, кохані, єдна сторона вже здрапана, друга ще ні, але мамаю вже певнячка. Добре. Летіме, зачнімо від I Love You Big Cash. З номерком 20. Шукаємо напису Cash, монетка яка там живе рази 2 і виграваємо ці лічби. Забачимо, як ми любимо I Love You Big Cash. Чи у нас любить? 22, 15, 51, 55 і 29. Таких лічб шукаємо або... Альбо символ 45, 41, 54 обочик, 47 і 24. 4, 40 в нема. 20, о, мами виграно, 29, 33,

34 i 12. Dobre, mamy co tu? 29 i mamy 10 zł. Zwrotu P, P. No i dobra, zaczynamy i tak dalej. Idziemy teraz w krzyżówku z numerką 23. Mamy jedne słówko około różowej. No i może jeszcze jest szansa, bardzo jest szansa na Бонус, бо ще всі гвізди не зграбають. Добре, літерка І і ХО. Ну, то добре, шукаємо І і ХО. Маме І. Тут І. Тут ще одна І. І тут ще одна І. Я вже... Добре, І. Тут маме І. Tu i tu mamy H i I. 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 Dobra. Teraz pomaranczowi szukamy i trapimy i szukamy i tu jeszcze jedno I H. No nie widzę. Literka M i literka L. A pevně nedávají, dobře, M i L, máme L, máme M, L, a to vše, L, M, Pierwsze słówko mim tu, tu mamy L, tu mamy L. Zobaczcie jak A blokuje, no nie będę A, nie będę A. Eł. Z i C. Tu mamy Z. Tu mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z. Tu mamy Z. Тут ми маємо «с», «з» і ще «м» у мінусі, і «с». «С», «с», «сет». Ну, тут ми маємо друге словко, тут маємо «с», Tu mamy C i tu mamy Z. Literki zostało z mamy literku G i literku R. Mamy R, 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 G R tu R. No, nie będę A. Dobra. k R i R. I tu jeszcze R. I ostatnia literka, literka B. B, jest pierwsze słówko. Uh -huh. Mhm. Tu było jeszcze W, nie zdrapamy. Y, nie widzę. oj. oj co się stało. Wszystko, dobrze. D nie ma. P. nigdy gracza nie ma. A to nic. Dobrze. To tu. B. I wszę. I wszę. B. I wszę. Mnożnik razy 1. Bonusie 30 złotych. Kontrolnie, no J, J, E, no i pusto. Dobra. Kopalnia Rubin z numerką, 21 jeden. Szkamy albo kufr czy to sklejnik, noże razy dwa mamy. Garnek, klucz, koniecznka, korona, księżyc, bank. Perstionek, dzwonek, bank, worek, mamy rubinek, Perstionek, klucz, świnka, druga świnka, koniec, worek, portfel, księżyc i korale. Tu na pewno 10 zł, zrotu tak, mamy z zwrot jak, kontrolnie SS, tak, dobra. йде до ведра не. Це до нас із дрипала. Атропіна кешу з номерком 8. Шукаємо напису кеш, шукаємо ворог, який множив рази два, а нам то рази п'ять. Як знайдемо його, не? А відриваємо це 57, 42, 63, 27, 23 і 45. 21,

Мами на піске, що ви 20 злотих зротіли по бок, 32, 14, 31, 35 і 29. Ну no і останній жантик. 44 бочок, 17, 48, 25 і 13 то на пане 20 золотих, 40 золотих, кохані супер. ой пікнік, ака. Де так, ака. Крік. Крік. Добре. Ой, сука. Добре, Добре коханий. Маємо 40 золотих, доложуємо до виграних. Це... Добре, то зараз зробимо мега крижовку з номерком 3. Як мовила, ніц ще не вложилося і по 6 літерок заставила на кожній стороні. Добре. І це ми тут маємо? мама R і J. J, R, R, R. Ми тим все скінчило. M і C. C. М, первое слово мин. Где сидела еще циано? Добрый. И две остальные литры, какие-то к, и у, к, у, у, к. То есть, что ци, игрека. Нема. То есть, что к, г. не видя С было. С чили два словка. Г нема, а Т тоже нема. З не видя. Ну, добре, два словка тут ще О Ну, добре, нема. Добре. Р і С. он это примерно я его м э р и с э To S, R, N, no, L, Л и F. 0. два 2, 1, и 1. L. 2, L, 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 L Тут у мене перше словко С. Тут у мене С, то Л, то Р на стапане. То Л, то Ф, Л і Ф нема. Ну і остатні дві, я кохаю. Х і П. П. Це все. ОК нема, Ігрек нема, Н не віце, і Б ТО латаніць нам не дає. Б нема. Добре. Т. Знаєте, що тут є одна слухка. Де було, не було. Добре. Йдемо на цю сторону. С і Д. S, D, D, tu imamo D, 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 tu D, tu S. Z i F, no je bez F? Z, Z, czyli ujazd, pierwsze słówko, to mamy F. Z. z. Tu máme z. Je to po jedné literky, no. Dvě ostatní. I, I, R. I, R. I. Tu imamo R, tu I, tu I i tu R. Prva služba je R. Prva i ostatnja. I, i, i druga. No dobro, je isto pusto. Zobacimo. oczywiście pusto dobra teraz mega linii zrobimy z numerką dziesiątem i zostanę na są ekstra linie dobra mamy kości i koronę. korona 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 Корона і кости, добре. Корона. Хорona. І далі нам косточек. Торбуси монета. Дісти І один. Воти перстенок. Мотилик арбуз. Мотели пристрелник. Тут еще корона. Нема. Ну что? Сердушко і У Маємо два мошенники. Арбуз. Там, бачек, не Добре, п'юрку і уч фірку Пюро. Пюро. višenki i sonečko. Mama sonečko, to dajte na nas. Sonečko. Tu mama sonečko. A višnje i lice. Dobre, kokos i cegarek. Ovdje bi se trebalo listik. О, мама Лінія, побачте. Ух, єсть. Уч є, льоди єсть. А з ком льоди? Я йому за льоди. Боже, кокос і тен. Побачте. Але єсть. Боже, нема лінії, кохані, нема. Ж льоди, я йому за льоди. І драпі собі льоди. Ну, добре, світішого. Може, бенде лінію. Зигарик і кокос. Боже. То дайте льоди, бо та лінія світла вже. А не дадуть, бо я вже дві лінії було. Саква півка. Саква і півка. Півку виділа, сакви нема. І півка одна єдина. Добре, фламінг і цитрина. Фламінг. Собачек нема. Чи я слепа є, чи це? Попкорн і подкова. Мами попкорн. єсть подкова. І подкова. Клапки і ключик. Мами клапки. Ключ і клапки. Клапки. Клапки, ключ, клапки, ключ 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 И тут клапки есть два раза. Добре. Шесть семь глаз осталось коханием до конца. Бедренка и самоход. Мама самоход. Самоход под ковани стропами. Бедренка и самоход. Добра. Есть бедренки, самоход. żółwik i diament mamy diament tu mamy żółwiki diament żółw tu mamy diament żółwia żółw diament żółw i żółwik no dobry co dostać nie rower nie dałbym foto i co jeszcze Виноградно. Не, швинка і виноградно. Ну добре. А ми то нам все одно ніс не дає. Бо заблокована все. Ну, бачите, свиня. Ну і пусто. Без рабочки за 20 ще золотих списали. Добре, залишилось нам ще один пеннячок. Доложимо щось обой, ні. Добре, то тут нам льоди дали. Льоди і ітрак. Маємо вітрачок. Ту є льоди. І то що Арбуз і ролки. то ж дають такі, яких нема символів. Збачте, ви то видите? Арбуз і роки. Тере символи, я Парасоля і лежак. Маме парасолю і лежак Уч і дзвоник, маме дзвоник, дзвоник, Уч і дзвоник. крап балони балона. краба. Ту краба. Ту балона і ту балона. Ключ, монети, монети нема. Ключ і ключ і останній символ клапки нане клапки. Клапки и клапки, и клапки. Добро, máme одну лінію. 10 золотих. Ні, 20 зараз вот. Ну і добре. Да-да. Так, у нас на моркву штера. Ну і шебки під сумування, кохання. Сифосна наробила. А. Пришивка за 10 золотих. Mega kryżówka i mega linie sami spisali. Bardzo szkoda, że strapki sami spisali. No i co my tu mamy? Milion cashów dał nam 40 zł? 20 zł dał ekstra linie, czyli 60 zł rubinek dał 1070 i tu mamy 10,80 zł. No i na 100 zł wkładu, kochanie 80 zyskanych. 100 злотих. Ой, 20 злотих до тилу Ну no, але... Nie, зле. Мам, мама виграна. Спробую помножить і за це на другий отінк купити. Добре кохання, як вам все сподобало, попрошу лапочки в гури, коментуйте komentujcie, subskrybujcie. вам душу, здоров'я, п'ньте готінки і всего доброго. Тримайтеся відклютку до утра Бузячки па!